За даними недержавних інституцій, за роки незалежності від торгівлі людьми постраждало 120 тисяч українців. Наскільки достовірною подібна цифра є в наших реаліях, судити важко, але не менш гостро стоїть проблема повернення колишніх рабів до нормального життя.
Наскільки дієві механізми захисту прав постраждалих від трудового та сексуального рабства в Україні, судячи із даних звіту Всеукраїнської коаліції громадських організацій з протидії торгівлі людьми, питання залишається скоріше риторичним. Не менше 40% звернень щодо отримання статусу постраждалого відхиляються через некоректне оформлення необхідного пакету документів.
В Николаевской области уполномоченное лицо в течение 8 месяцев не подготовило и не передало Министерству социальной политики пакет документов. В Ивано-Франковской области, например, в течение 3 месяцев не регистрировалось заявление пострадавшего. К сожалению, имеют место и неправомерные отказы в предоставлении статуса. Так, в Автономной Республике Крым имел место отказ в предоставлении статуса лицам, которые уже получили статус потерпевших в процессе криминального производства.
На Донеччині подібних проколів менше, але й досягнення скромні. Начальник відділу управління у справах сім'ї та молоді Донецької облдержадміністрації Наталя Костенко розповіла, що її структура цього року допомогла отримати статус постраждалого від торгівлі людьми та весь необхідний обсяг послуг аж трьом жінкам та одному чоловікові із Сніжного, Макіївки та Селидового.
Это первые, кто пошел, кто обратился в государственные структуры. И это не маленькая цифра. Конечно, пострадавших, наверное, очень много. Но должен пройти какой-то определенный период. Во-первых, они должны узнать, куда нужно идти. Информационные кампании должны идти усиленные везде. В каждом городе, районе, селе и так далее. Люди должны знать, куда обращаться.
Тим часом в області діє відповідна програма, під яку закладене певне фінансування. Проте, на жаль, розмова мовою цифр не вийшла. Судячи із відповіді представника служби соціального захисту населення на запитання про обсяг грошової допомоги людині, яка все-таки отримала статус потерпілого, даний аспект роботи цієї структури лишається периферійним. Правоохоронці, у свою чергу, говорять про сотні кримінальних проваджень у сфері порушень проти моралі, десятки у сфері торгівлі людьми. А от щодо судової системи, то тільки вона зараз починає потроху адаптуватися до реалій сьогодення. Відтак, нарешті прозвучали перші дійсно суворі обвинувачувальні вироки у Донецьку та Горлівці. Але й тут без допомоги громадських організацій не обходяться.
Большое подспорье нам ихняя правовая помощь. Это они да, оплачивают адвокатские услуги потерпевшим.
Это очень сильно. Почему? Потому что по некоторым уголовным делам их порядка 20-25 человек. То есть, естественно, часть может прийти на заседание, часть не может.
Психологи ж кажуть, що найбільша проблема не у громадських чи державних інституціях. Жертви торгівлі людьми воліють мовчати, аби не піддатися осуду оточення. І таким чином вони залишаються благодатним матеріалом для маніпуляцій торгівцями людьми. Тож була жертвою сексуального рабства 6 разів, далеко не жарт. Сергій Молотков, Олена Сушкова, Андрій Долгий, Регіональна служба новин.
Одного з міських голів Донецької області викрито при отриманні 2000 доларів. Про це повідомляє прес-служба обласної прокуратури. Встановлено, що чиновник вимагав та отримав ці гроші за сприяння у виділенні земельної ділянки для будівництва магазину. Наразі ведеться слідство, відкрито кримінальне провадження з попередньою кваліфікацією отримання неправомірної користі посадовою особою. Обережно на вулиці, не станьте черговою жертвою. У Донецьку затримано серійного грабіжника та його спільника. Жертвами зловмисників були виключно жінки віком від 20 і до 73 років. Правопорушники виходили на полювання ввечері, впіймали крадіїв на гарячому.
Звичайний вечір обернувся для Інни неприємним сюрпризом. Жінка йшла з сином на дитячий майданчик, коли на неї напали та вкрали коштовності – два ланцюжка та три кулони. Загалом сума збитку сягала майже 10 тисяч гривень.
Мы с ребенком пошли гулять на детскую площадку. Проходили мимо проулка через детский садик. И, получается, навстречу нам шли два парня. Один надел очки темные, побежал и сорвал с меня цепочки.
Наталя – ще одна жертва грабіжників. Жінка поверталася з дня народження знайомої, коли на неї напали. Почувши Наталін крик, правоохоронці, які знаходилися поруч на чергуванні, негайно кинулися навздогін зловмисникам та майже одразу затримали їх. У руках чоловіків був газовий балончик та вкрадене майно.
Подходит молодой человек и спрашивает, который час. Я ему хотела ответить, который час, полезла за телефоном, он сорвал с меня цепочку и побежал. Цепочка, наверное, была грамм 15 Картье, ладанка и крестик. Ущерб, наверное, вот как мы посчитали, 12 тысяч гривен.
Загалом на рахунку ватажка банди більше п'яти крадіжок. Чоловік вже два рази відбував покарання у місцях позбавлення волі. Проте, мабуть, на власних помилках все ж не навчився. Крадіжками йому вдалося заробити близько 50 тисяч гривень.
Как похищал и у кого? И что похищал? Расскажи, пожалуйста. Своими словами.
Золото, бриллианты, украшения с шеи.
У кого?
У женщин.
А как это происходило?
Ну так. Шел навстречу. Оценивал мгновение, срывал и удалялся.
Слідство встановило, що грабувати зловмисники йшли групою. У кожного з них була своя вже відпрацьована роль. Проте і географія злочинів виявилася доволі широкою.
Ленинский район города Донецка три эпизода, Ворошиловский район, известно точно два эпизода. И вот в Кировском районе тоже сейчас один и еще второй эпизод. То есть есть еще несколько эпизодов по Кировскому району города Донецка, но люди, потерпевшие потенциальные, не обращались в милицию.
Наразі обидва затриманих перебувають під вартою. З'ясовується їх причетність до інших злочинів. Олена Сушкова, Регіональна служба новин.
Фальшивомонетника затримали у Донецьку. Він підробляв купюри номіналом 500 гривень. Підробну купюру шахрай розміняв в одному з місцевих фастфудів, де і з'ясувалося, що гроші не справжні. Адже винайдена правопорушником валюта називалася «гришки». До того ж, за версією фальшивомонетника, країною походження грошей виявився Уругвай. Затриманий раніше судимий донеччанин фальшиві купюри розповсюджував по всій Україні. Правопорушнику загрожує позбавлення волі строком до 3 років. У Володарському районі палало 300 тонн пшеничної соломи. Про це повідомляє обласна держслужба з надзвичайних ситуацій. Займання сталося опівночі, а вже о 2:30 ранку пожежу було локалізовано. За даними прес-служби, жертв і постраждалих немає. Причина займання наразі встановлюється. Донеччина готується святкувати 70-ту річницю визволення нашого краю від нацистських загарбників. Напередодні визначної дати Донецька земля приймала делегатів з Луганської області.
В Артемівську зустрілися ветерани та лідери ветеранських організацій двох східних областей України, щоб в урочистій атмосфері передати з рук до рук від Луганської області Донецькій символи всеукраїнської естафети «Слава визволителям України».
Нам оказана сегодня действительно большая честь первым из городов Донецкой области принимать делегацию всеукраинской эстафеты памяти «Слава освободителям Украины», посвященной 70-летию освобождения Донецкой области от фашистских захватчиков.
Штандарти фронтів, які звільняли ту чи іншу область України, гільза із землею, на якій точилися найзапекліші бої, стали символами цієї естафети. І кожна область отримає їх від східних сусідів саме до ювілейної дати свого визволення від нацистів.
10 лет назад идея проведения эстафеты памяти родилась на нашей Луганщине. Мы отмечали 60 лет и провели эстафету внутри Луганской области между городами и районами.
В 65 лет это стало всеукраинской традицией. И вот эта традиция продолжается.
В дні святкувань символи естафети приймуть і інші міста Донеччини, які звільнялися військами Південного та Південно-Західного фронтів у ході Донбаської наступальної операції.
Сегодня донецкая земля, обильно политая кровью советских солдат, приняла эти священные символы эстафеты. Хочу вас заверить, что ветераны нашей области пронесут с достоинством и честью эти символы эстафеты от города к городу, от района к району, от сердца к сердцу.
10 вересня символи всеукраїнської естафети «Слава визволителям України» з рук донеччан прийме Дніпропетровщина. 13 вересня – Запорізька область. Завершення акції планується в 2014 році на Закарпатті. Зоя Рязанцева, Сергій Молотков, Павло Чуприна, Регіональна служба новин.
Кабінет міністрів України підготував проєкт розпорядження, згідно з яким українці відпочиватимуть з нового року по Різдво, тобто з 1 по 7 січня. Щоправда, тоді доведеться попрацювати по суботах, аж до 8 лютого включно. По три вихідні збираються дати на Міжнародний жіночий день, Великдень, Трійцю, День Конституції та День Незалежності. Натомість травневі свята також розтягнуться на 7 днів відпочинку з невеличкою перервою з 5 по 8. Не заграв. Нападник донецького «Шахтаря» Майкон на правах оренди в цьому сезоні буде грати за маріупольський «Іллічівець». Футболіст так і не зміг заробити собі постійного місця в основному складі. Нагадаємо, що рік тому Майкон підписав контракт з гірниками, але грав за луганську «Зорю». Взимку бразилець повернувся у стан помаранчево-чорних, зіграв 6 матчів і забив один гол. До речі, за підрахунками німецького порталу Transfermarkt, «Шахтар» на продажі гравців цього літа заробив понад 65 мільйонів євро і тим самим посів 10-ту сходинку в Європі за кількістю отриманих за трансфери коштів. Третій етап Кубку України зі снукеру завершився в Донецьку. За головний приз 15 тисяч гривень боролися 29 гравців, 13 з них – донеччани.
Третій етап Кубку України зі снукеру. У шахтарській столиці цей турнір вперше. Призовий фонд складає 15 тисяч гривень. Гроші розподілять між собою 8 найкращих снукеристів. В турнірі взяли участь 29 гравців з різних міст України. 13 з них – донеччани. Суддя міжнародної категорії Тетяна Векер каже, що останнім часом спортсмени досягли чималих успіхів.
Например, <laughs> я возьму даже 2006 год. Тогда игроки не могли сделать такие серии, которые они делают сейчас. Сейчас игрок может сделать уже 60 Некоторые из игроков уже могут сделать. А в Донецке я знаю, что ребята делают 30, есть ребята, которые делают 90 серию, из самой большой 147. Поэтому, конечно, уровень будет расти. Есть ребята, которые могут совершенствовать себя. Они, конечно, русисты, но возможно, что будут хорошими снукеристами.
До фіналу дійшли 16 гравців, 8 з них, які виграли на попередніх етапах. Решта потрапили за рейтингом. Один з найсильніших гравців кубку – Сергій Ісаєнко. Займається снукером близько 8 років. У цьому турнірі мав конкурентів із Дніпропетровська та Києва.
Я думаю, будет интересно в любом случае, потому что завтра будут играть все самые-самые лучшие. То есть все люди, которые умеют играть и достаточно хорошо играют, которые могут сделать серии. То есть должна быть интересная борьба, я считаю.
Наймолодший снукерист Юліан Бойко, він учень Сергія Ісаєнка. Хлопцю всього 7 років, два з яких він грає у більярд. За його спиною вже декілька турнірів та цьогорічний чемпіонат Європи серед дорослих. Щоправда, хлопець поки не вигравав, хіба що у партіях зі своїм вчителем.
Ну, я как-то вот хочу попасть на чемпионат мира до 21, но как-то я хочу его выиграть, но <laughs> это пока очень сложно.
Загалом наступні серйозні змагання зі снукеру планується провести за рік у Криму. Це буде чемпіонат Європи. Марія Голобокова, Павло Припа, Регіональна служба новин.